Класика різдвяного джазу, нові композиції, незвичні склади і камерність концерту. Знаний чернігівський бенд «BissQuit» представив нову святкову програму «Christmas Time Is Here». Музиканти кажуть, що грати у ці важкі для країни часи непросто, однак впевнені, що музика має здатність лікувати душу і серце.
Я вважаю, що музика має певний терапевтичний характер. Ну, тобто кожна людина, слухаючи ту чи іншу музику, може знайти для себе будь-які відповіді, будь-який стан. Хтось може послухати сумну музику і посумувати, хтось навпаки може послухати щось веселе і знайти там щось більш життєрадісне для себе. І взагалі музика, я думаю, що вона взагалі в цілому зцілює людей. От, ну, це завжди можна прослідкувати, мабуть, за всю історію, мабуть, існування людства і музики як такої, яку музиканти грають для людей. Навіть в найважчі часи люди хочуть слухати музику, щоб від цієї буденності життя в ті складні часи, які ми зараз живемо, щоб трошки відволіктися, побути в певному стані, який відволіче просто, ну, від всіх цих речей. У нас з Олею і Вовою все виходить. Я думаю, що ми маємо передати той певний настрій людям, ту камерність, яку ми підготували у вигляді вокалу, труби і роялю. Тим паче, що рояль ми вже давно не ставили на сцену для куліси, а тут вирішили зробити саме таким чином. От. Ну і побачимо, як люди відреагують.
Коли я бачу очі людей, як вони посміхаються, як військові до нас приходять також, дарують якісь подаруночки, кажуть: "Боже, нарешті ми відпочили". Це, ну, найкращі слова, правда. Це і київські концерти, і чернігівські концерти, куди б ми не приїздили, це завжди от така історія, коли до нас підходять, кажуть дякую, і ти розумієш, що людині от саме цей момент було потрібно. Думаєш, ну, не зря, <laughs> так би мовити, не дарма.
But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Sure, it's Christmas once